Всім привіт! Я як власник трьох найпопулярніших флагманських смартфонів, це iPhone, Google Pixel та Galaxy, досі не можу зрозуміти, чому в цих смартфонах така повільна зарядка. Функція швидкої зарядки – це стандартна опція будь-якого сучасного смартфона, з тією лише різницею, що одна швидка зарядка може відрізнятися за швидкістю від іншої швидкої зарядки якогось смартфона в 4 рази. Найбагатші компанії у світі так турбуються про збереження акумулятора, про безпеку користувача чи просто економлять. Правди ми до кінця не дізнаємося. Якщо поставити на зарядку один із цих трьох пристроїв і не слідкувати за процесом зарядки та зайнятися якимись справами, то начебто заряджаються вони швидко, за годину. А якщо тобі потрібно дуже швидко підзарядитися та ти змушений спостерігати за цим процесом, то це все виглядає на цих смартфонах як знущання над користувачем. Особливо, коли є ось такий смартфон. Це realme GT3. Смартфон із найшвидшою з усіх доступних у продажу смартфонів зарядкою. Ми протестували, з якою швидкістю він заряджається, і, якщо чесно, досі не віриться в такий результат. Але крім зарядки, у смартфона є переваги і недоліки теж знайшлися. Почнемо з найцікавішого – з ціни. Як показує каталог, realme GT3 буде дуже скоро доступний для покупки в Україні. В нашому випадку на огляді модель на 12 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ постійної пам'яті. Додаємо смартфон у порівняння і подивимося на конкурентів. Realme GT3 – це смартфон із процесором Snapdragon 8 Plus Gen 1, оперативна пам'ять 12 ГБ LPDDR5X, а постійна пам'ять UFS 3.1. У нього три модулі камери на 50 мегапікселів, ультраширик на 8 мегапікселів і мікроскоп на 2 мегапікселі. Як бачимо, наголос у смартфоні зробили на зарядці й потужності. По камері це не флагман. За попередніми даними, ціна на realme GT3 в Європі та в Україні буде десь 650 євро, залежно від конфігурації. Візьмемо максимальну ціну в 27 тисяч гривень, що зараз можна купити за ці гроші. Є-каталог нам пропонує Pixel 7, і це прекрасний смартфон. iPhone 12 теж хітова модель від Apple, можна навіть знайти минулорічний S22 від Samsung. Хоч і на процесорі Exynos, але минулого року вони вже були непоганими. Як бачите, realme GT3 буде дуже непросто, тому що він конкурує з A-брендами, яким частіше віддають перевагу користувачі. Чи зможе дуже швидка зарядка переконати покупця подивитися в бік цієї новинки і що є цікавого в ньому? У дизайні GT3 багато протиріч. Смартфон важить 199 грамів, зовні виглядає дуже акуратно і симпатично, особливо те, як компанія обіграла блок камери.
Можливо, через те, що смартфон не робить наголос на можливостях камери, їм довелося робити блок камери, що сильно випирає, і це зіграло на користь у дизайні пристрою. З іншого боку, realme GT3 – це смартфон, який спереду і ззаду покритий склом, а ось рамка у смартфона пластикова. Цей смартфон потрібно обов'язково використовувати із захисним чохлом, оскільки пристрій дуже слизький, а захисту Gorilla Glass у ньому немає. Елементи металу в дизайні є, це рамка навколо камери, на ній зроблено прям акцент. Так, камера має крутий і дорогий вигляд, сам смартфон тактильно не преміальний, хоча в чохлі ви це і так не зрозумієте. Камера. Дозволю відразу розповісти вам про камеру, тому що зараз у сучасному смартфоні камера – це практично основний інструмент, за допомогою якого продають смартфони. Основний модуль камери Sony IMX 890 може робити хороші знімки і вдень, і вночі. Ось приклади. Ця камера дійсно самодостатня. У неї чудовий динамічний діапазон, мінімальна кількість шумів під час зйомки в приміщенні і навіть нічна зйомка у смартфона здивувала, дуже круто фоткає. А ось ультраширококутна камера з сюрпризом. Вдень знімки виходять насиченими і контрастними, але деталізація знімка невисока. У вечірній час доби ультраширококутна камера не справляється. Скажу так, у цьому ціновому діапазоні конкуренти від американців і корейців видають кращі результати на ультраширококутну камеру. А ось так смартфон знімає відео. Є підтримка 4К 60 FPS і загалом відео виходять дуже непогані. Звісно, це не рівень айфонів і Galaxy, але за ці гроші результат справді хороший. Одна з найсильніших сторін realme GT3 – це його дисплей на 6,74 дюйма. Він підтримує 144 Гц, максимальна яскравість хоч і 1000 ніт, але мені здається, що цієї яскравості цілком достатньо. У смартфоні є захист зору DC Dimming, HDR10+, але є одна цікава особливість. 144 Гц працюють тільки в браузері Chrome. А у сторонніх застосунках йде лок або на 120 Гц, або на 60 Гц, але це не проблема смартфона, це питання до розробників конкретних застосунків. За дисплей realme GT3 можна сміло ставити 10 із 10, тому що користувачеві не потрібно думати, а яке там зображення, чи будуть очі дуже сильно боліти, все дуже-дуже добре. Якоюсь мірою realme GT3 можна назвати ще й ігровим смартфоном. У більшості тестів і при тривалому геймінгу він добре себе проявляє і навіть не перегрівається. Хоча всередині нього працює знатна флагманська грубка від Qualcomm. Це дивно, адже навіть корпус смартфона з пластику і теоретично він повинен гірше відводити тепло на відміну від алюмінію. Дуже приємно те, що смартфон вартістю мінімум удвічі меншою, ніж коштують усі популярні флагмани, працює подекуди навіть продуктивнішим і стабільнішим під довгим навантаженням. Realme GT3 має стандартну схему динаміків. Один розташований зверху за решіткою розмовного динаміка, а інший знизу. Це означає, що нижній динамік трохи голосніше за другий. Це ніби і стерео, але обмежене стерео, хоча це було очікувано.
Однак налаштування динаміків пристойне, з чистим вокалом і високими частотами, а також хорошими басами. На високій гучності спотворень практично немає, звук у міру гучний. А тепер говоримо про час роботи та швидкість зарядки. Для того, щоб домогтися рекордно швидкого показника швидкості зарядки, в Realme пішли на деякі хитрощі. Наприклад, об'єм акумулятора у смартфона зменшився до 4600 мАч, хоча в цей смартфон цілком можна було розмістити акумулятор на 5000 мАч. Але тоді ми б не отримали красивих цифр при черговому рекорді. Хоча попередні GT2 і GT2 Pro мав акумулятор на 5000 мАч. Чи позначиться це на часі автономної роботи? Так. Наприклад, на одному заряді realme GT3 здатний 13,5 годин працювати в режимі інтернет-браузера, а раніше попередня модель могла це робити близько 18 годин. Відтворювати відео realme GT3 може близько 19 годин, а минула модель могла це робити майже 23 години. Усе зроблено заради того, щоб смартфон зміг дуже швидко зарядитися, але наскільки швидко? Компанія стверджує, що realme GT3 може зарядитися до 100% майже за 10 хвилин. Але чи реально це зробити у реальному житті? Давайте перевіримо. Зробимо два сценарії. Перший, коли смартфон розряджається взагалі в нуль, так що його неможливо увімкнути. До того ж ми вимкнемо режим швидкої зарядки і перевіримо, як швидко можна зарядити смартфон просто. Це найважчий сценарій для зарядки. На такий холодний старт, по ідеї, смартфону знадобиться набагато більше часу. Підключаємо смартфон до рідного блоку живлення на 240 Вт. І ось що виходить. За перші 10 хвилин смартфон зарядився до 52%. Треба сказати, що навіть цей показник з відключеним режимом швидкої зарядки дуже крутий. Вийшло, що в такому щадному режимі смартфон зарядився до 100% за 21 хвилину. Відсотки заряду біжать перед нами буквально на очах. Тепер увімкнемо режим турбозарядки та спробуємо ще раз. Як бачите, смартфон зарядився приблизно за 11 хвилин. Це реально виглядає як магія. У 2023 році в разі крайньої необхідності ми можемо зарядити наш смартфон до 100% майже за 11 хвилин. Це круто. Мені насправді складно уявити, що буде з акумулятором цього смартфону, якщо так заряджати його постійно. Я впевнений, що деградація акумулятора трапиться дуже рано, можливо, навіть за пару місяців. Чи захочете ви перевіряти це на власному прикладі, заплативши за смартфон 650 євро, я не знаю. Але й досі не віриться, що реально є такий показник у комерційному продукті. Це навіть не прототип, це реальний смартфон, який ви можете купити у магазині вже дуже скоро. А, мабуть, коли я записую цей відос, він вже з'явився. Друзі, дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступному відосі. Бувайте!